Сьогодні наша країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. Для кожної держави прапор – це обличчя країни. Під прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України, його урочисто піднімають у дні слави та перемоги наших олімпійців. А зараз наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи української землі. 33 роки над нашою державою майорить історичний національний синьо-жовтий прапор. Це символ свободи і незалежності, слави і відродження, віри у світле майбутнє нашої держави та перемоги. До молитви запрошується отець Анатолій Ілюсін.
Любі браті і сестри, як ми знаємо, що наші отці, праотці починали кожну добру справу з молитви і закінчували її теж молитвою. Тому запрошую вас перед урочистим підняттям прапора держави нашої незалежної України звершити невеличку молитву. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
До слова запрошується перший заступник міського голови Світлана Самсоненко.
Наш прапор – це символ української держави разом із гербом, тризубом та державним гімном. Державний прапор споконвіку уособлює незалежність, боротьбу за волю України.
Наш прапор є одним із найкращих, які можуть нести наші воїни у боях. Могутній на бронях наших танків, рідний на пікселях наших військових, безпощадний на крилах бойових літаків. Він символ перемоги. Його знають у всьому світі. Шануймо наш прапор і дякую всім, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу стояти тут і піднімати наш синьо-жовтий прапор України. Зі святом вас і перемоги нам! Слава Україні!
Героям слава!
Державний прапор України підняти!